Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Перший сніг на поріг, і можна зліпити собі пиріг, або <laughs> насправді можна зліпити собі сніговика, чи снігову бабу, чи будь-кого, чи побавитися в снігових ангеликів. Дуже-дуже сьогодні засипало снігом е, мій, якби, район там, чи мою місцину, е, Львівщину. Ну, Львівщина то загалом велика, можна сказати, і так є Карпати, там, може, вже і раніше був сніг, але тут біля Львова недалечко, де я є, так, сьогодні дуже гарно притрусило, навіть не притрусило, а таки впав гарний сніг, так як і прогнозували. І я вирішила, що я давно вже не знімала відео ніякого, і тим більше давно не знімала ніякого відео про те, що я прочитала. І от прочитала я за той час, поки я не знімала і не розказала вам, що я прочитала, не мало, не багато, але читаю регулярно. І, відповідно, я все думаю, от поки погода-погода, ще не було снігу, я ще досаджувала, бо в мене якось відкрилося друге дихання, з'явилися, мабуть, сили. От я відновила свої пересаджування, насаджування, дещо вкрила. Тобто була ще така робота, і були такі дні, і навіть не віриться, що кілька днів тому, ну тиждень тому точно була дуже гарна, тепла погода, тринадцять чи скільки, чи навіть, може, п'ятнадцять градусів, сонце, сонце. І навіть два-три дні тому теж було сонячно, ну вже не п'ятнадцять градусів, але сонячно, сухо, прекрасно. Відповідно, хочеться ловити такий день і щось робити, звісно. А відео знімати, так, і розказувати, ділитися своїми враженнями від прочитаного. Думаєш, от прийде зима, все, зупиниться весь період природньо, бо хоч не хоч, а в сніг ти садити не будеш, і буде якраз час на те, щоб знімати і вам розказувати мої враження. От, трішки я вийшла з зони комфорту, бо тут так можуть і люди ходити, і машини проїжджати. Подивимося, як мені піде, бо я так не знімала, я переважно знімаю в такому, ну, більш закритому приватному просторі, так, але дуже мені тут сподобався краєвид. Звісно, камера не передає той, той вигляд і той краєвид, який я бачу, але, може, я потім ще пройдуся і окремо познімаю якісь такі кадри цікаві, зимові, снігові. Може, хтось ще чекає снігу, або хтось не чекає. Сніг – це прекрасно і дуже цікаво, особливо дітям зразу хочеться бігти, ліпити. Але, звісно, з практичної точки зору, коли ти дорослий, то ти оцінюєш багато чого з практичної точки зору, то це трішечки інакше сприймається. Ну, але менше з тим, Відео і тема відео відгук так, про книгу, що я прочитала. Книга сьогодні в мене у відео «Княгиня». Називається книга «Княгиня», так, Тараса Шевченка. Насправді тут кілька творів, і всі з них я не читала, чи то всі твори, які тут є, це були для мене новими. Я чула про деякі, так, я потім розкажу, але не читала. Загалом Тарас Шевченко, ну, якби вважається, і ми мали би їх знати багато його творів, читати багато творів. Ще я все не перечитала, не перечитала всього Тараса Шевченка, ганьба мені, але все попереду, буду читати, буду наздоганяти. А ось в цій книзі, це є Віват класика, знову ж серія, тут є три твори: «Наймичка», «Варнак» і «Княгиня». От, і всі три твори, як я казала, всі нові. Хоча «Наймичка» я чула принаймні цю назву, може вона і є в шкільній програмі, я не пам'ятаю, якщо чесно, дуже так не скажу, але принаймні назва мені знайома. І от що я скажу, хто я така, щоб розказувати і, і робити відгук про Тараса Шевченка, звісно, що і про його творчість, правда, але я не буду казати вам, ось це шедевр, це щось там то-то, то-то, бо Тарас Шевченко – це наш поет від Бога, взагалі людина просто одна зі знакових, одна зі знакових так, осіб, людей, творців, митців, талантів, авторів і так далі нашого пантеону українського, української літератури, української творчості. От, тому так, це просто, якби, на мою думку, треба знати, не тільки знати теоретично, знати так роки народження, плюс-мінус біографії, а треба і, звісно, творчі, творчість, творчий доробок теж опрацьовувати, читати і ознайомлюватися. І що я скажу, от скільки я всього вже перечитала і нарешті дійшла до Тараса Шевченка, до оцих принаймні творів, е, так, звісно, вражають, звісно, вражають. Ну, так, події такі, що ти просто, е, особливо зараз, коли ми, як жінки, бо тут про жіночу недолю навіть дуже багато, так, звісно, що є інформації і сюжету. От, і відповідно, оскільки зараз зовсім вже інакші часи, і жінки вже дуже багато чого добилися порівняно з тими часами, які були так, ну, в, в, в ті, в той часовий період, який розповідає, про який розповідається в цій книзі. Звісно, ти читаєш і сприймаєш це дуже-дуже, ну, важко, важко осмислювати, уявляти і, і, і розуміти, як, яка була доля, які були е, життєвий той шлях, який був в жінок, так. Та не тільки в жінок загалом, тут і про боротьбу, звісно, наш одвічний ворог, той, що зараз нас далі е, катує і, і відповідно, пробує знищити, ніде не дівся і ніде не дівався і сто, і двісті, і триста років тому. На додачу ще, звісно, ще один був ворог. Не будемо якби вживати таких слів, які потім мені YouTube візьме і забанить, але так, українська незалежність, вона виборювалась, виборювалась і далі так, наше право і, і, і наше повноцінне наше існування в цьому демократичному світі. <laughs> Так, далі виборюють українці прямо зараз, навіть коли я говорю ці слова. Тому книги, ну, загалом, якщо говорити от про читання, читаються легко, читаються швидко. Єдине, що якщо от, ну, дуже сильно, ну, вникати, мається на увазі, якщо сильно переживати і приміряти, і там обдумати ті всі події, то може бути, звісно, що заважко, бо я знаю, що багато хто зараз намагається не читати важких таких текстів, щоб все-таки, ну, наша ментальна система і наша така, якби, загалом наш організм цілісно, так і, звісно, ментальна система найперше, вони не зараз не в найкращому стані після тих всіх років війни, все-таки в дві тисячі тринадцятому почалися події Революції Гідності, потім в дві тисячі чотирнадцятому вже почалися анексії, і, відповідно, війна тривала і вже на той час, і триває і зараз, звісно, і це все відображається як-не-як. І тому намагаємося, і, і дійсно, і це нормально, що багато хто намагається читати набагато легші тексти. Але якщо є така можливість, так, і таке бажання, то от ця книга, «Княгиня» конкретно, або загалом творчість Тараса Шевченка, звісно, що треба читати. І кажу, я абсолютно не маю ніяких підстав, щоб вам там щось дуже сильно аналізувати його творчості. Набагато є кращі аналізи і загалом кращі відгуки, не те що відгуки, а кращі заохочення до прочитання Тараса Шевченка, звісно, є в наших титулованіших осіб, і літературознавців, і поетів, письменників і так далі. Але я своєї такої висоти <laughs> чи низини все-таки теж хочу сказати, що я читаю і вас заохочую читати, і я думаю, що е, ну, в тому числі, в тому числі, щоб ознайомлюватися е, з тим, що творилося, так, щоб не виникало оцих запитань, а хто, а як, а хто правий, а хто не правий, а може двоє винні в ситуації, от те, що нам нав'язують дуже багато і з самого початку нав'язували.
про мову. Ну, тобто, щоб, щоб просто собі зрозуміти, що ті українці пережили і скільки вони мусили виборювати своє, і далі виборюють, що вже пора все-таки зрозуміти, де чорне, де біле, пора для себе визначити, з ким ви, на якій ви стороні, чи ви ні риба, ні м'ясо, чи ви все-таки українська ідентичність, і хоча б викинути ту мову вашу, не вашу, а мову окупанта, якою багато хто з вас, частина з вас послуговується далі в побуті, в побуті, маю на увазі в спілкуванні, не індивідуальному, а такому в публічному просторі, так. Е, та, можливо, це додасть якийсь такий е, ще одну цеглиночку, так, якщо ви й досі вагаєтеся. От, тому так, читаймо, учімося, читаймо, пізнаємо постійно щось нове, звісно, це нам додає тільки плюс, так, в нашу освіченість, в наш і, ну, загалом інтелектуал країни, так, і тримає, тримає на плаву. Все-таки читання, воно відволікає, допомагає переключити і триматися на плаву. Е, так, і тим більше зараз знову з відключеннями світла, ну знову, вибачте, так, кого, як то кажуть, заділо це слово, я так просто знову, бо в нас на Львівщині не було досить довго відключення світла, я розумію, ну, та, що багато хто може дійсно, ну, відреагувати, і це так буде теж нормально, бо дуже багато регіонів так, уже давно з відключеннями світла, а в нас от тільки прийшло це відключення, тому я так і вжила це слово необдумано. Так, от, коли відключають світло, то можна, в принципі, зараз є потужні різні ліхтарики, навіть читати так, з ліхтариком, так, читати. Ну і зима. Нарешті випав сніг і нарешті вже закінчилося те копання, бо все-таки як не хочеш, не хочеш, а себе змушує щось іще робити, робити, робити. А тут гоп, і все, і вже сезон закрився. Тому так, багато наговорила. Надіюся, щось хтось для себе почерпнув, а ні, то, будь ласка, напишіть щось мені, так, що у вас, як у вас закрили сезон, чи теж сніг закрив, як зі снігом, зраділи, не зраділи, що читаєте, що зараз читаєте, до речі. Можливо, вже перейшли на якусь різдвяну таку тематику. Я знаю, багато хто любить, що от так, по таких періодах, чи то по сезонах, якусь більш сезонну літературу читати. Буде теж цікаво мені послухати всі ваші відгуки. Дякую вам завжди, як, як завжди, за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!